Ну що, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з цією сім'єю шуруємо в Legoland. Ми вже тут були, але цього разу по проханню Мішель будемо робити part два. І чекайте, так я опущу. І покажемо вам, як взагалі, що там всередині, хто не бачив, нашими очима, нашої сім'ї. Е, Розкажемо вам враження, Е, покажемо атракціони, що ми там ще будемо робити, шопінг, їсти. І взагалі ем, підрахуємо в кінці відео, скільки ми потратили на наш похід в Legoland. Тому пішли з нами. Коротше, виходить, скіпаємо мінус одну годину, тому що Вові треба ще як мінімум <laughs> розібратися з цією штукою. Це дуже популярна фіш, е, штука в Америці, ці возики, тому що ми будемо в ньому возити Мішель. Чого він червоний?
Тому що я не люблю ходити.
<laughs> Оце правда, це факт. У нас історія тут вдовго, тому що Вова купив цю, е, цього возика, але ну, ми не знали, що його треба там прям складати, хімічити, крутити. Дивіться, а я переживала, Вовка склав за п'ять минут. Работає, Мішелька, тобі зручно тут?
Да, мені смачно.
О, це добре. Я б сама не відмовилась від такого. Це ще не все, подивіться, що робиться. Просто хата на колесах. Крутяк. Виглядає так прикольненько, бо Мішель довольна. <laughs> Минулий раз, коли ми були в Legoland, тут не було черги. Ми не стояли в черзі, а зараз подивіться. О, каже, що open. Зараз він нам зробить швидший шлях. Це класика. В будь-який ось такий парк, де багато людей, коли заходиш, треба пройти сканер, щоб подивилися, чи ти не несеш щось заборонене. Can I... Okay.
For me? For me? No. <laughs> uh, in one week. <laughs> Uh, no, thank you. Thank you.
Не вийшла шутка, <laughs> не вийшла шутка. Він досить серйозно відноситься до своєї роботи.
О, диви, тут є rental, бачиш?
Вау! Тільки це щось геть не для Мішель.
Ні, чекай, тут є різні. Stroller є двадцять баксів, можна було тут взяти.
двадцять баксів, і це треба було все складати.
Ну, слухай, оце така штука. Ну, от, е, таке враження, що не було минулий рік. Next time будемо брати тут.
Вовка, скільки ти заплатив е, за квитки?
А, майже триста доларів.
На нас всіх, да?
двісті вісімдесят п'ять, да, на всіх.
Ну і це зрозуміло, що це цілий день, що хочеш тут роби, ходи.
Угу. О, кавою пахне.
А наші поки... Що?
Кавою пахне.
Да, треба взяти. Ми <laughs> вдома у нас закінчилась кава, і ми просто її зараз першим ділом, бо я вже, я вже не винувожу. Діло не піде, що Legoland, що Діснейленд, ми вже знаємо, що треба щось купити, відбути цю історію, щоб Мішель щось вибрала в цих мерчевих магазинах, і тоді вже можна якось нормально планувати наш час. Подивіться, скільки тут всього. Все, все, просто ціни по цінам вам покажу. Marvel тридцять п'ять доларів мерч. Це взагалі як магазин, ніби ми зайшли. От, будь ласка. Зазвичай тут все таке, типу, більш в магазинах не знайдеш таких штук, або знайдеш, але треба шукати добре. А тут можна купити. Ось, будь ласка, вісімдесят п'ять доларів. О, мені це прикольне. Маріо Йоші. Що це за вік? вісімнадцять плюс. Ну от, такий сто тридцять набірчик. Нічого не хочу, хочу кави. Хочу кави. О, клас, Nike. Чик, чик, чик. Прям як мої данк, тільки високі. Що, Мішелька, щось вибрала?
А, no, я все шукаю. Це, це нема багато options.
О. Ну, да, options тут небагато. Вчіться від Лего, як продати бренд. Подивіться, ну, обичні очки. <laughs> Ну що це? Ну мені це Китай Китаєм. Але вцеплена бірочка Лего. І, відповідно, вони вже вам не два долари коштують, а тринадцять.
Чого тут деше... дорожче? Непонятно.
Це Legoland.
Ну, да, да. Просто в нас в супермаркеті десять доларів стоїть просто. Це build a mini figure. Це ти просто три, за десять доларів собі береш три чоловічка, собі сам робиш, які хочеш.
Там є Lego?
А тут п'ятнадцять.
Ти, ти не чуєш, що там є Lego?
Чую?
Ти хотіла це, я ще хотіла це.
Що це? Покажи. А, це монетка?
Так.
Це така монетка, яка сквішає. Що, тут тут кава чи ні?
Ну, тут, тут, отам, там.
Там маркет. О, вон. Угу.
Вовка знайшов по відгукам найкращу каву в Legoland, зараз будемо пробувати.
Ту-ту-ту. Я думаю, що ми можемо взяти одну на двох якусь велику, правда?
Давай.
На мене нема.
А погодка, ну просто Вова каже, що ми тут будемо робити, як сьогодні передають дощ? Справді йде дощ, але такі кайфушки, я готова мокнути, я так скучила за дощем тут в Каліфорнії, що я, навіть якщо зараз сніг піде, я буду ньому рада.
Щоб ви собі розуміли, мужчинка вон купив Лего за сімсот доларів, пакує його, щоб ніхто не бачив, що він несе найдорожче.
десять. Оди...
десять баксів твоя панда, Лего панда.
одинадцять. одинадцять.
Ти довольна?
Да. Справжній, да?
This funny Lego all glued together.
Да. Hello.
For you during the show.
Thank you.
You're welcome. Here you go.
Thank you.
Отут? Ні, тут, тут не будуть люди ходити. Давай тут. Да. Да, good?
Скільки ще чекати?
Ще хвилинку, напевно.
Я не знаю.
Он дуже швидко.
One hour?
Вовка, куди ми прийшли?
п'ять D кінотеатр.
Ти сказав one hour or one minute?
Лего п'ять D кінотеатр.
One minute.
Legoland взагалі поділений на зони, і ми зараз в зоні Ніндзяго. І ось дивіться, оці всі скульптури, якщо придивитися, вони всі зроблені з Лего. Дивіться, як виглядає. Уявіть собі, це хтось ліпив. Ці прекрасні ліпаки. Я в шоці, скільки ж це часу потрачено. Ми зараз шукаємо, а, типу, де пообідати. І я зайшла в це Ніндзяго в надії, що, можливо, тут можна десь суші поїсти. Але, походу, в таких місцях, як Legoland, Disneyland і ленди, оці всі американські, тут можливо поїсти лише піцу, хот-доги, бургери і на цьому все. Оці автомати, вони виготовляють просто якісь типу кастомні монетки за долар.
Давай.
І оце так крутиш і робиш для себе монетку.
Ну, це реальний пенні, типу, один цент реально роздавлює і, типу, робить щось там.
Да, да, да.
Ось що ж з тебе біле? Що тебе таке біле на бровах?
Це для укладки така штука. Що ти в тебе вже таке?
Я купила так water bottle цей.
І скільки він коштує?
Um, to twelve.
М.
сорок три.
Скільки у тебе лишилось ще ліміту?
двадцять вісім.
двадцять вісім доларів?
Угу.
Give me my coin. I supposed
Вовка, скажи, бо я не казала людям, скільки ми їй виділили.
сімдесят доларів ми її виділили.
сімдесят доларів на все, що купити в цих магазинах, ось цих.
Зараз, Мішелька. Мішеля, ти хочеш піцу? Е, чіз піцу?
Як я не люблю той американський фастфуд. Я навіть зараз на нього взагалі не голодна, але подивіться, подивіться, як воно виглядає. п'ятнадцять доларів за два шматочка піци.
Можна drink теж?
Угу.
Отак він, де воно?
Можна drink теж, так?
Мішелечка, що ти їсиш?
Pizza,
З чим це в тебе піца?
cheese,
Чіз піца. Я покажу твоє меню, да? Сок, чіпси, напій, що там всередині?
Fanta.
Фанта, ти любиш фанту, я знаю. Таке ем, американське шпе- печиво з шоколадом. І оці штучки. Типа healthy. Типа healthy. Смачно тобі?
У, дощик, дощик вам не видно, а нам видно. Вау, крутяк! Подивіться. Зараз де ті машинки?
Що ти кажеш?
Вау! От їм прикольчик. Ми добралися до атракціонів. Зараз будемо спускатися. Стоїмо в чергу. Чергу не люблю, але... А ще й дощик. Вам не видно, але в нас дощ. Це був фан, але це було страшно. Це реально мені вперше прям було страшно, і я не знала, що буде далі. Фу. Ну таке точно не знімеш, тому що там нереально знімати. Там аби...
<laughs>
А скільки, скільки матч?
О, двадцять два.
Скільки матч?
Окей. <laughs> Це що? Це хто, Мішель?
Ну, в общем, ми купляємо е, фоточку за двадцять два долари нашу. Бо це дуже смішно. І вона прям дуже надихає емоційно. Буде в нас таке family фото.
Thank you.
А ну покажи.
<laughs>
Прикольно.
Реально класна фотка.
Да, реально. Не, не.
Тільки я такий, знаєш, ідеально, щоб якби ти сіла за Мішель, щоб тебе було краще видно, знаєш, а так. Top secret. Oh.
Мішелька, ти готова? Ага. Так, що ми будемо їсти? Ми їмо то, що є. На нагетсах, хотіла казати. Картопля. Велика. Нагетси.
Was a dying duck.
Я буду пробувати. Вовка взяв собі якогось бургера. Я його приближу. Якийсь такий інтересний. Що це за нього за стилістика подачі? Щось є в ньому якийсь сенс.
Ну, типа Хеллоуін.
А, окей.
Типа кров і чорне, ну, понял.
Угу. <laughs> А як тобі взагалі?
Ну, воно гостреньке.
Друзі, якщо вам подобається такий контент, подобається такий стиль влогів, то підписуйтесь на нас. Нам буде приємно. Лайкайте, коментуйте, задавайте свої питання і пишіть, що б ви хотіли побачити від нас в наступних влогах. Мішель терпіти не може гостре. Макнула нагетса в татків соус. Зараз запиваю.
Це ж на цей dragon.
Що тут происходить? Ось так ми паркуємося до атракціону і чекаємо. Он він під'їжджає.
Воно має бути. Ми тепер наступне.
Боюся, капець! Я мене щось Мішель не захотіла зі мною їхати. А, ага, окей. Окей, надо заховати телефон. Мене насварили за телефон, і я поставила його собі в pocket, але капець, ну був дуже прикольний атракціон, і в мене навіть шевелилася рука, щоб витягнути і зняти себе. Я бачу, ой, Вова попереджає, що сходи, щоб я не пішла. Клас, клас. Ідемо далі. <laughs>
Номер три. Це. Во, оцей жовтий. О, push to play, давай.
Push to play. Три долари. Три долари ця штука стоїть.
Да. Я зараз буду з тобою змагатися. Давай! Назад. У, керуй. Єй!
Sorry, але це дуже красиво. Це все збудовано з Лего. І ти теж красива. Все збудовано з Лего, подивіться. Красота. О. Скажіть, будь ласка, як до такого додуматися? Я не знаю просто. Це просто, просто нереально. Більше слів я не можу підібрати. Там Нью-Йорк, там Чикаго, тут Техас. Все з Лего. Застав вже такий нормальний дощ. <laughs> Що, що, а я, як кажуть, за себе позаботилась найбільше. У мене така курточка, що не проніцаєма, не промокаєма і все разом. Дитина теж під контролем, тільки Вовка щось трошечки не вгадав. Що ти вже там побачила? I'm sorry, але як таке настроїти? Я просто, я не знаю, я як, я в шоці. Вовка, ти б це робив?
Да.
Строїв би?
Да. А що? Це ж так класно, собі сидиш там робиш.
<laughs> Крутяк. Тут реально можна тако стати та й жити.
Санта-Фе.
І рента дешевша.
Не думай.
Ми купили просто цілу сумку іграшок ось таких. Мішель витратила вже всі, весь свій бюджет, сімдесят доларів. Але це так нормально, чотири іграшки, здається, вона купила. Ні, звичайно, не можна. Ми з Мокші прийшли в таке місце, де береш Лего, ось так воно виглядає, ось так, і будуєш собі машинку для того, щоб її запустити і визначити швидкість, в кого, ну, зрозуміло, в кого там сильніша, потужна швидкість, той і виграв.
Вовка хоче подлинник повторити. Чи вийдеш в нього?
Ні, не вийде.
Без варіантів.
Занадто складно.
Ага, вот. Зараз буде.
Або не буде.
Чекай, чекай, зараз. Коротше, я хотіла е, сказати, бо я е, обіцяла сказати, скільки ми потратили сьогодні в Legoland. Скільки ми потратили? триста доларів наші квитки. Десь, напевно, ще з доларів сто на щось таке, чи ні?
Більше.
Більше, ніж сто?
Ну, сімдесят доларів Мішельці.
Ага.
Е, потім там шість доларів. Потім двадцять доларів і потім сорок доларів. шістдесят, сто п'ятдесят. Ні, чекай.
Зараз, доця, чекай, не можу відкрити.
сто сорок.
сто сорок?
сто сорок і плюс двісті вісімдесят.
Finally! Тримай.
триста вісімдесят, чотириста двадцять.
чотириста двадцять доларів ми потратили сьогодні в Legoland. Багато чи мало, не знаю, але
Давай, Мішелька, вильохаємо. О, come on! Хо! Ха! Мішелька, ти молодець, давай, вильохай!
я дуже дякую вам всім за перегляд. Е, Якщо вам подобається наш формат е, таких сімейних е, відео вихідного дня, тоді підписуйтеся, ставте лайк, е, дзвіночок, тому що я з такими відео практично тут щотижня стараюся чим найшвидше викидати для вас щось новеньке, свіженьке, щоб вам було цікаво. Якщо ви хочете прям кожного дня бачити мене, то підписуйтесь, звичайно, на мій інстаграм, тікток, я їх тут всі залишу, під-, прикріплю в описі. Тому дякую вам за перегляд, всім цьом па!